Добрий день, малята! А ви любите відгадувати загадки? Послухайте та відгадайте. Богатир стоїть багатий, пригощає всіх малят. Назарчика суничкою, Марічку полуничкою, Андрійка горішками, Васю сироїжками, Настусю малинкою, Сергійка лозинкою. Що це, діти? Так, це ліс. Діти, я знаю, що ви разом з батьками, друзями ходите в ліс. Ліс гарний кожну пору року. А яка зараз пора року? Осінь, місяць жовтень. А як ви думаєте, діти, ліс зараз чарівний? Пропоную вам вирушити до лісу на чарівному потязі. Ось ми з вами в лісі. Давайте скажемо чарівні слова, щоб ліс не боявся пропустити нас до себе, до земного царства. Лісе, лісе, перелісся, перед нами розступися, і у полі, і у лузі ми природі вірні друзі. Це хто тут так галасує? Ви чого кричали? А ви знаєте, як себе поводити в лісі? Діти, давайте повторимо правила поведінки в природі. Не випалюй суху траву, пожежа може перекинутись на ліс. Не рви в лісі квіти, вони занесені в червону книгу. Пам'ятай, що букети можна утворювати лише з тих квітів, які вирощує людина. Не знищуй гриби, вони можуть бути ліками та їжею для лісових мешканців, отруйні також. Не ламай гілки і не пошкоджуй їхню кору. Дерева – живі істоти. Не чіпай гнізда птахів, інакше вони можуть залишити свої домівки та пташенята ніколи не з'являться. Не ловіть та не приносьте додому птахів і менших звірят. У природі про них турбуються дорослі тварини. Не руйнуйте мурашників, мурахи – санітари лісу. Не галасуй у лісі, не вмикай гучну музику. Шумом можна налякати лісових мешканців. Не залишай в лісі сміття. Сміття руйнує навколишнє середовище. Я бачу, що вас можна пускати до лісу. Давайте пройдемо на цю галявину.
Гляньте, яка краса, як гарно! Вдихнуть повітря. Ви не забули, як правильно дихати носиком? Давайте вдихнемо разом. Що ви відчуваєте? Яке повітря? Чисте, свіже. Ось подивіться, скільки тут дерев. Дерева – жива істота. Вони готуються до зими, будуть відпочивати, а навесні знов прокинуться та будуть зеленіти листя. А ще в лісі можна почути різні звуки. Давайте послухаємо. Звуки ви почули в лісі? Подув вітер, голос птахів, звірів, комашки, дзюрчання струмка. Наші діти дуже люблять ліс і бережуть свій рідний край.
Пташкам, тваринам шкоди ти не завдавай. Живі вони, це добре пам'ятай. Їм боляче, як і тобі, малюк, тож будь не ворог їм, а друг. Не кричи, не гукай, не лякай, у зеленому домі всіх поважай. Зустрінеш звірят, то низько вклонись, побачиш цікаве, тихенько всміхнись. Щоб не капали сльозинки ні у клени, ні у ялинки. Ти не рви, не топчи, не ламай, бережи і люби рідний край.
Ось і настав час повертатися нам додому. До побачення, лісовичок! А ми, дітки, вирушаємо на чарівному нашому потязі. Сподобалась вам наша прогулянка? Пам'ятайте, любіть та оберігайте свій рідний край.